Чи бути сміттєпереробному заводу у Донецьку, доля підприємства залежить від інвесторів. 70 загорянь та більше 3000 гектарів лісів постраждали від пожеж. В Донецькій області оголошено четвертий ступінь пожежонебезпеки. Літній відпочинок із спортивним ухилом. Перлина Донеччини прийняла 300 найкращих юних спортсменів з усієї області. Донецьк не відмовляється від планів щодо будівництва сміттєспалювального заводу. На цьому наголосив під час прес-конференції очільник обласного центру Олександр Лук'янченко.
Я по своему статусу лежат в архиве, лежат.
На його думку, якщо заздалегідь думати про те, що таке підприємство працюватиме з порушеннями, не варто й взагалі розпочинати будівельні роботи.
Финансирование осталось, подойдет время, и эти проекты будут реализованы. Мы дальше, если будет инвестор, мы будем строить.
Спасибо.
А ссылаться на то, что кто-то будет ну, недобросовестно эксплуатировать, это уже, так сказать, я считаю, что
Окрему увагу під час прес-конференції очільник Донецька приділив і будівлі колишнього кінотеатру «Берізка», що у Будьонівському районі, де 16 червня виникла пожежа. Тоді вогнем було знищено покрівлю та перекриття на площі 300 квадратних метрів. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Поки причини пожежі з'ясовують, доля кінотеатру під контролем керманича Донецька.
судьба «Березки» как кинотеатра, она уже не будет, но это строение будет найден инвестор, который будет восстановлен и использоваться по другому назначению.
Що стосується ремонту доріг, то усього на території обласного центру планується відновити прибудинкових та внутрішньоквартальних доріг обсягом у 28 тисяч 530 квадратних метрів. Наразі роботи вже виконані на 181 вулиці міста, на 13 було покладено асфальтне покриття. Олександра Овчаренко, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Температура понад 25 градусів тепла та суха погода. За таких умов можливе виникнення загорянь. Плюс безвідповідальність туристів та відпочивальників. Причому людський фактор спеціалісти називають основною причиною виникнення пожеж. Цього року від вогню постраждало більше 3000 гектарів лісів в Донецькій області.
В основном пожары происходили майские праздники и середина апреля. Ну, в основном по вине людской фактор. Чаще всего возникают пожары в Краснолиманском, потому что там больше всего хвойных лесов и больше всего посещаемость. Это Северский Донец, базы отдыха, и, ну, там красивые леса, понятно. И из-за этого люди приезжают туда побольше, из-за этого случаются такие пожары.
Підготовка до пожежонебезпечного періоду розпочалася в області ще 1 січня. І це є переважно профілактичні заходи на кшталт бесід з населенням та розміщення тематичних плакатів. Проте з наближенням тепла прийшла черга залучення загонів добровільних дружин, встановлення шлагбаумів. Проте цим протипожежний арсенал захисників лісу не обмежується.
Первые меры профилактики – это создание минерализованных полос противопожарных вокруг лесных насаждений. Они у нас проводятся там, чтобы было понятно, проводится культивация, вспашка земли, чтобы не было травяной растительности, не меньше 2,5 метра. Где возможно, мы делаем пошире до 3 до 6 метров. Есть противопожарные разрывы, тоже шириной до 20 метров, до 50.
Загалом для гасіння пожеж в області є 20 протипожежних модулів на базі ВАЗів та 19 тракторів з необхідним обладнанням. Крім того, традиційно на Донеччині проводяться і рейди з виявлення порушників. Лише з початку року лісничі спільно з правоохоронцями, екологами та МНСниками провели понад 350 перевірок. Було виявлено 12 порушників, яких було притягнуто до адміністративної відповідальності.
Штрафы, конечно, ну, невелики у нас. Так как мы опираемся на административный кодекс, а он, в принципе, давненько уже и не менялся, и штрафы здесь на юридическое лицо, он около 10 необлагаемых минимумов, ну, это 170 гривен, в принципе. Вот. Если на частное лицо, то здесь в зависимости от того, какой ущерб был, конечно, ну, нанесен.
Але краще взагалі не допускати займань. Відтак, якщо все-таки виникла потреба розвести багаття, то необхідно робити це лише у спеціально відведених для цього місцях рекреаційної зони. Адже якщо число пожеж і далі зростатиме, то ліси доведеться взагалі закрити для відпочивальників. Олена Сушкова, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
12-річний Данило Ігнатенко, на відміну від багатьох інших дітей, і влітку не байдикує. Навіть у дитячому таборі тренування з дзюдо для нього не припиняються. Саме така завзятість дозволила юнаку посісти перше місце на турнірі «Креатив Грац» у Австрії, яке зібрало 21 країну.
В день две тренировки будет по полтора часа, и по утрам должен быть кросс. Я долго уже занимаюсь, лет 8, наверное, и уже привык к таким тяжелым. Я уже и в старшей группе тоже.
Близько 60 дзюдоїстів з усієї Донеччини, 20 з яких, до речі, дівчата, тренуються щоденно, відпрацьовують вправи, розвивають загальну фізичну форму. Усі дзюдоїсти у таборі – призери різних змагань. Але справа не лише у таланті, а й у наполегливих тренуваннях. Допомагають дітям і, власне, такі літні заняття.
Я хочу заниматься, чтобы мастером спорта стать дзюдо. Ездил в Австрию в том году, третье место занял.
Удобно, что спортсмены, они юные в основном здесь, они кроме тренировок, они еще успевают эмоционально разрядиться. Тут молодцы вожатые, профессионалы свое дело, их занимают детей полностью. То есть тренерам, кроме тренировок, ни о чем больше Дети не тыняются, все в работе. Сосновый лес, сосна — природный антисептик. Человек восстанавливается, лучше спит, лучше режим питания. То есть дома там друзья, двор и так далее. Здесь у тебя тренировки, отдых, все регламентировано, все в режиме.
Ці 300 спортсменів, звісно, визначилися із улюбленими видами спорту. Втім, спортивних можливостей у перлині хоч греблю гати.
Волейбольные, баскетбольные, спортивные площадки. На территории комплекса есть озеро. На озеро у нас дети по разрешению медиков по температуре купаются. За день мы можем прокупать весь комплекс. На территории работает также велоспорт и секция туризма. У нас будет на этой смене Турград. Хотим его провести за территорией, и отряд, который победит, он будет оставаться с ночевкой на один день, может быть, на два.
Символічно, що заїзд розпочався 17 червня, у перший день тижня спорту, що стартував по всій країні. 300 щасливчиків, призерів та переможців обласних, всеукраїнських та міжнародних змагань у різних видах спорту, футболі, легкій та важкій атлетиці, фехтуванні, дзюдо, вільній боротьбі тощо отримали пільгові путівки, потрапивши до категорії «Обдаровані діти».
Здесь детвора больше уделяет внимание общей физической подготовке для того, чтобы с новыми силами с 1 сентября приступить к занятиям. Этот год у нас очень, можно сказать, насыщен будет учебный год, потому что будут отборочные старты квалификационные к вторым юношеским олимпийским играм, которые пройдут в Китае. Как вы знаете, что в 2010 году Донецкая область заняла второе место по результативности. Я думаю, что в 2014 году, благодаря вот таким вот сборам оздоровительной кампании, мы еще лучше выступим и отберемся на юношеские Олимпийские игры.
Дети очень дисциплинированные, дети послушные, дети талантливые. Это идет и пропаганда спорта, и именно пропаганда того, чтобы дети не болтались во дворах, а учились в секциях и развивались физически.
Замість зайвих речей – гриф для штанги чи інше спортивне приладдя. Таку картину при заселенні юних спортсменів до перлини Донеччини можна бачити повсюдно. Набиратимуться сил для подальших спортивних звершень діти стандартну зміну – 21 день. До речі, у планах облспортуправління влаштовувати такі спортивно орієнтовані заїзди не лише влітку. Катерина Щугорева, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин.
Незважаючи на те, що в Україні в цілому та на Донеччині, зокрема, регбі залишається доволі екзотичним видом спорту, це все одно гра сотень спортсменів та тисяч вболівальників. В Україні регбі з'явилося ще півсторіччя тому, втім його популярність залишається доволі низькою. Відповідно, невеликою є і підтримка від профільних органів.
Проблема единственная – это недостаток финансирования. То есть в Украине всего лишь два клуба профессиональных. Это Харьковский «Олимп» и Кредо 63 Одесса. То есть это два клуба, которые действительно имеют возможности платить игрокам, имеют свои базы хорошие. Такие как проблемы, конечно, отсутствие своей полноценной базы.
То есть здесь нам выделяют поле для игр. Тренируемся мы на «Дельфине» спорткомплексе. Ну тоже, допустим, условия таких, как вот мы приезжаем, ребята, в Одессу или куда-то, где есть полноценный газон. То есть где ребята падают, делают захваты и не задумываются о том, что будут ли ссадины.
Втім, навіть за таких умов регбі на Донеччині таки розвивається. Існують дорослі, дитячі та юнацькі команди, а молодіжка клубу «Тигри Донбасу» – одна з найперспективніших в країні. Майже без жодної підтримки вона щорічно демонструє добрий результат в чемпіонаті України. Цього року також має всі шанси посісти призове місце.
Заканчивается только первый тур, и мы сейчас находимся в первой тройке. И все будет зависеть от следующего тура, как мы проявим себя с такими командами, как Киев и Одесса. Мы с ними боремся за призовые места. И перед следующим матчем будем, я думаю, гораздо больше и жестче готовиться, чтобы показать действительно хороший результат.
В матчі сьомого туру суперником донеччан стала дніпропетровська команда «Дніпро», дебютант національної першості. Свій перший сезон команда розпочала не надто вдало і наразі посідає останню позицію в турнірній таблиці.
Ребята хотят играть в регби, им нравится регби, поэтому ну, наберутся опыта и будут хорошо играть. Я думаю, у них все впереди. Мы только учимся играть в регби. Они играют, некоторые ребята даже полгода не играют.
В результаті обійшлося без сюрпризів. Перемогу отримали значно досвідченіші «Тигри Донбасу». Гра завершилася з сенсаційним рахунком 69-3 на користь донеччан. Гліб Шимовнів, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Критий манеж спортивного комплексу «Ресурс». Футзальне протистояння обласних збірних команд спортсменів з вадами слуху та зору. Невдовзі до них мали приєднатися футболісти з ураженням опорно-рухового апарату.
Каждая команда сыграет по круговой системе друг с другом, два тайма по 20 минут. Единственное, что у нас отличаются немножечко правила от мини-футбола здоровых людей. Мы убрали 4-секундное время, то есть ввод мяча из аута, с углового и штрафного, пробития штрафного, и обыгрыш с вратарем без ограничений.
Поза тим, з перших хвилин першого ж матчу турніру стало ясно, команда інвалідів зору все-таки має більше досвіду, ніж їхні візаві.
Практически основной состав, за исключением некоторых по возможностям, один человек находится на учебно-тренировочных сборах в сборной команде Украины. Ну, некоторые из ведущих игроков просто по ряду обстоятельств, по работе, все не смогли подъехать. А так практически основной состав сборной команды. Большинство которых представляет работники Артем Сали. Они оказывают нам поддержку, помощь.
Ну, занимаемся мы с конца 90-х годов, когда началось развитие футбола для инвалидов по зрению.
Команда спортсменів з вадами слуху виступала фактично дублем. Вік спортсменів від 16 років. Але загалом вона далеко не пасе задніх на всеукраїнському і навіть світовому рівнях.
Два раза чемпионами были, второе место занимали. Два воспитанника наши в девятом году в Тайпее на Олимпийских играх стали чемпионами Олимпийских игр. Букин Макар и Баев Сергей. Вот сейчас на сборах Баев, Стативка Алексей, Брагин.
Сама ж ідея відкритого обласного турніру між представниками різних нозологій викликана необхідністю, пошуком конкурентної бази. І саме тут основні труднощі.
Желающие есть, и желающих приходит много, но не все остаются, потому что существует тренировочный процесс, существуют нагрузки, существует программа, которую, ну, не все ребята, к сожалению, в силу своих физических возможностей могут выдержать. То есть остаются лучшие из лучших. У нас клуб открыт для всех.
До речі, тренування є регулярними та безкоштовними. Інформацію про команди та про можливості стати гравцем можна знайти у мережі інтернет. Її також залюбки нададуть фахівці регіонального центру інваспорту. Сергій Молотков, В'ячеслав Винниченський, Регіональна служба новин.
За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу 19 червня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс 13-18, вдень 24-29 градусів тепла. По Донецьку вночі від 14 до 16 градусів вище нуля, вдень плюс 26-28. Атмосферний тиск слабо падатиме.